Босоніжки торгової фірми Perlina. Ізмір, Туреччина. Так, серія з двадцять першого по два, по тридцятий розмір була. Моделька розрахована на повненьку ніжку. Ну, навіть на стандартну, більше до повненької. Її навіть видно, що вона така, пірожочок, ми такі ніжки в магазині називаємо. Так, ось воно все регулюється. Ось везде обрізне все, ось повністю ось так розкривається. Дуже багато маленьких діток пальчики загибають. От, і взути, ну, нереально. Ось вони так пальчики зроблять, і батьки ну ніяк не можуть взути. Тому, тому цікава ця моделька. Ви повністю розкриваєте, ставите ніжку, треба поставити п'яточку у дитини, і тоді він фізично не може пальці загибати. А потім уже все регулюємо. Це, в принципі, тонус. І так потрібно ізбавлятися від тонусу, але це все з ортопедом. Так, нобук зверху, не царапається носик. Це дуже важливо. Ну, чому важливо? Тому що просто приємно глазу глянути, що взуття постійно як нове. Якщо носик шкіряний, дітки їх цепляють, тим паче сьогодні є і самокати, і талакари, і велобіги, і що хочеш, зараз дітям попридумували, то відразу ходять носики. Тверда задня частинка, ось тут подушечка, щоб ніжку не давило дитинці. Ось супінатор, ось він, горбочок цей. От, і м'якенький, і тверденький одночасно, щоб був без пластмаси. Якщо пластмас, це вже йде лікувальне взуття, а це профілактика. Добротна, якісна профілактика. Бачите, і ніжка ніби дихає. Беруть для квартири, щоб дітки вдома вихажувались маленькі. Не босиком, хоча краще босиком, ніж в поганому взутті. Не в тапочках, а босоніжок взагалі чудово підходить. Да, трішки дорожче, але потім, ну, менше спілкування з ортопедами. Так, магазин у нас на Дарниці, йому двадцять п'ять років вже, навіть більше, а інтернет у нас років шість. Зранку замовили, на вечір уже відправочка. Є накладний платіж, є ем, обмін, є повернення і є розсрочка, якщо на сайті замовляєте. Дуже багато повненьких ніжок, і батьки не знають, чого починати. Оце взуття ідеально підходять на такі ножки. Рекомендуємо, звертайтесь.